Отримали замовлення з Києва. Ви можете обрати для свого замовлення варіант кольорової комбінації, який представлений у нас на сторінці. Також ми пропонуємо вам скласти свою кольорову комбінацію. Наша замовниця Євгенія обрала для себе ось такі відтінки кольорів. Ми зібрали їх у колаж, аби показати, як вони разом виглядають. Далі ми узгоджуємо розташування кольорів на виробі, наприклад, передня кишенька помаранчевого кольору, дно коричневого, перед зеленого і так далі. Ви можете скласти свою власну комбінацію як і для бананки, так і для сумки, так і для наплічника. Ми допоможемо вам підібрати кольори, якщо ви маєте якісь певні сумніви, зберемо це все в гарний колаж, аби ви побачили, як в поєднанні будуть виглядати ці відтінки, які ви обрали. До речі, як вам така кольорова комбінація бананки? Пакуємо цю гарнюню до Києва. Ми раді, що у товарах нашого виробництва є можливість проявляти свою творчість, складати свою кольорову комбінацію, додавати липучку для нашивок, світловідбиваючу стрічку, додаткові кишені тощо. Тому запрошуємо разом з нами творити свій Potrib.